Мене довго не було. Я лежала в лікарні. Лікарів про це. Тепер прийшло знову велика посилочка, вон дивіться. Ну, прийшло що? Вон я собі туфлі купила. Це одне. От таку LED. Таке гра. Ігрушечка синові. Спину терти. Шкрепка. Вона недорога, 25 чи скільки гривень. А ця LED дуже хороша лампа. Вона підключається USB і постійно включена. Я вже використовувала, одну сину подарила, одну собі от заказала. Потом, ну, як завжди, бусини перуанські. Перуанські, вони написано амазоніт. Ну, але воно трошечки якесь голубіше. Знаю, перуанські квадратики. Серебристий обсидіан, воно як гарно світиться. Ну, це зараз акція, то я була в сина в Будапешті і там заказувала. І от добре, що прийшла вона зараз. Довго йде, 3 тижні йде посилка. Ну, це такі камінчики, це видно, он блистить. Камінчики, стекло, але хороше качество. Шампань. Це теж кубики, стекло. АБ, голубі підмісячний этот. Я просто ставлю бусини, деякі просять прокладки, щоб були. Це карніол оранжевий, гарний. Я зараз під осінь. Це вже другий раз я заказала. Вони недорогі, вони зараз по скидці 56-60 камнів. Ну, ці перуанські ні, перуанські це дорогі, це, по-моєму, 100 гривень було чи 105, вони такі з дорожчих, ну вони гарні. Вон квадратики, вони так і в коробочки упаковані. Квадратики, по-моєму, 6 на 6 чи 5 на 5, 5 на 5. Гарне. А це зелені 5 міліметрів. Ні, 6 міліметрів. Боже, я ще й погано бачу. А це на нефрит похоже. Може, я опять нефрит заказала, бо я... От що було по скидці, то я... Це корали. Ну, ясно, що пресовані. Вони теж 95 гривень завжди. А тепер вони, по-моєму, 80 були. То я теж заказала, бо я іноді роблю коралові, їх завжди не вистачає. А це халцедон білий.
Чи агат білий. Вони похожі, по-моєму, халцедон. 6. 6 мілі зараз, оці 6 мілі дуже були акція хороша. А це я завжди купляю. Я три штуки, по-моєму, зараз купила. Чи дві. Лавандовий аметист. Він пользується спросом. Це вогняний агат. Red and White, да, вогняний агат. 6, теж 6 мілі. Теж він завжди дорогий, 97, 105, коли як. 6 мілі. А тепер він досі коло 70 гривень. Так що зараз, хто заказує через Тему, то трошки выгодно именно акційні знайти. Це моховий агат. 50 я, по-моєму, заказала. 6, теж 6 мілі. Ну, я кажу, почти всі 6 мілі, бо 6 мілі зараз були по акційні. Акційні. Це жасмінова олійка. Так хорошо з неї хоч що її додати, хоч куди. О, тигрове око, воно й видно. Гарне. І камінчики вже люди обратили внимание, що дійсно береш в руки, чувствуєш 6 мілі. Є, вони чесно пишуть, де синтетичні. От вони на котяче око пишуть синтетичні, пишуть на. Я вон зараз керамічні заказала. Кстати, керамічні набагато дорожче, ніж от такі натуральні. Я заказала з червоним малюночком. Це агат чорний, якщо я добре пам'ятаю. Не, Silvery Lusted Natural Stone, Lusted Silvery. 4 мілі. 4 мілі, наверное, я того заказала, би він був хороша ціна. Ну, теж на прокладочний між великими 6-8 можна поставити. Браслети іноді просять. Ну, щось silvery, я нічого тут серебра не бачу. Чорне. Боже, воно таке, як макове зерня, таке манюпуньке. Це через камеру воно кажеться великим, воно таке маленьке. Не знаю, це я щось 2 мм заказала. Red Copper 1,5 мм. 1,5 мм. Це, мабуть, я попробую, може, це крімпи. Бо маленьких у мене немає. Може, я крімпи заказала. Бо для проставочних півтора то дуже маленькі. Це білі підмісячний этот.
Ну, теж кажу, що було дешеве, то я отак от все, бо десь якусь поставити 28-30 штук, 6 мілі. А ні, це нефрит. Бо я тільки нефрит заказувала мало, і нефрит дорогий, він так і лишився ціна його, ну воно видно, він блистить, він гарний нефрит. Білий нефрит, ну він такий манюпусенький, він не є 6, він, мабуть, 5 чи 5 міліметрів, я поміряю. Написано 6. Нефрит білий взагалі дорогий, він вважається імперський. Це світовідбивні хрестики. От матеріал, бачите, такий зеленуватий, вони в темноті світяться. Ну, іноді просять у мене от так от десь от поставлю і скажу, що воно відбивні, може на браслети дитячі поставлю як підвіску. Бо я навіть не знаю, як вони, може вони як бусини, де там наскрізь ідуть. Да, я в неї, по-моєму, як бусини, вони наскрізь ідуть, так що їх ставити в браслети дитячі, і воно так буде, як світловідбивне. Он гарний. Це піріт. Намисто я купила, пірітове. Раді бусин, бо я не можу ніяк попасти на гарні бусини, все-таки булижники, все-таки, та це піріт. Трохи дорогі були, не 150, по-моєму, чи 140, ну, але воно того стоїть, як всі це піріт, от тут що. Камінь багатства. Халцедон граньоний я завжди беру. Він дуже гарний. Я прошлий раз оранжевий купила, тепер розовий я завжди купляю 8 мілі. Він обично 120, 130, тепер він був 97 чи 98. Гарні, вони граньоні, воно так блистить, воно на браслетик зробити, то чудо буде браслетик. А це дерев'яні. Дерев'яних я зараз багато беру, бо сандал, бо просять дерев'яні. От з дерев'яними можна зробити, дитячі просять дерев'яні і віруючі. От можна от тут хрестики туди. Я показую, щоб хто займається цим, то щоб купляли. Це хрестики, теж бусини. Теж просять браслети, то я вже колись купляла в сувенірі, а тепер тут купила, по-моєму, 60 штук, да, 60 штук, тут вигідніше, 54 гривні. В общем, таке щось. Зараз сувенір не будуть раді тільки цього. Це, ага, золота цепочка, ну вона така більше 3 міліметра. То я беру, потім буде часто, буду великі камні заказала, та буду робити сутуари. Ну, це Ну, такий приглушений золотий. Тоже дерев'яні. Тут, по-моєму, 200 штук. 5 мілі, 500 даже, 500 штук. А, ні, ні, це не дерев'яні, це проставки. <laughs> Бронза. Проставочні. А такі, як та сама, і такі, якби одне темніше, одне світліше. Подумала. А це проставочні бусини. Ой, Боже, це що ж таке? Я таке не заказувала вроде би. 600 color golden. Ага, 600 золотисті. Вони такі, як те саме. Боже. Вони такі, як бісер. А я бісер не заказувала, я заказувала, завжди дивилася, щоб були те саме. Так і бісер піде, тому що намисточка які світліші, то і цей можна. Але я вроді би заказувала, дивилася, щоб були такі от такі. Воно теж не металічне, воно ж пластика, але воно хоч пластика, це ясно, що це саме. Кошмар. Не знаю, що це таке. Гематит 3 мм. Бачите, як запакований, бо він же б'ється. 3 мм, 110. Это вот я, ну, гематит, ясно, що це такі бульбочки я заказала, золотисті, вони гарні, але воно теж, гематит дуже крихкий. Ну, та бісер теж, ну, бачите, бісер так не запакували. Ну, гематит, правда, дороже, там зовсім інша ціна. Бо це теж золото заказувала, але воно якесь не золото, воно таке, ну от, на цю воно світле золото, а так воно лимон. Ще такий світлий лимон. От сандалове дерево. Темні, вишньові. 50 штук, по-моєму, да, 50, 10 міліметрів. Я прошлий раз купила, вони вже всі в мене пішли браслети. Якось я перший раз тільки винесла і всі браслети розібрали. А це теж чорний пістолет, цепочка. Теж така сама, як та золота, тільки це чорний. Великі такі тут 3 мм. Видно, що великі.
Біле. Ага, це я от якраз підмісячний. 4 мілі. Ну, я нічого тут місячного не бачу. Білі, білі, просто білі бусини. Бачите, воно зовсім інше на тому, кажу, з Тему дуже осторожно треба. Одне об'явлене, ну, воно дешеве, воно десь, я знаю, було 40 гривень, 45, не знаю. Вон, бачите, скільки. Це вже я показувала. Лавандовий аметист. О, теж кубики, які гарні. Ай-яй-яй, стекло. А вона прямо до тих коралів проситься, от до тих, що, бо корали приглушені. Воно пресовані, та й такі корали вони приглушені, вони не є. А от так поставити пару таких прям намисточко підкине. Навіть ті керамічні. Це аквамарін. Я завжди купляю, він такий 110, він так, по-моєму, і був. 110, 120, 130, тепер він 100, 105 був. Я один взяла, думаю, хай. Ой, пробачте, мене вже руки не тримають стільки. Так, це White Moonlight 6 мм. Треба відкрити. Місячне сяйво, місячний цей 60 штучок. Ну, місячний камінь, такий він трошки приглушений. Це, мабуть, кварц. Вони, як завжди, кварц. Але білий кварц теж пользується спросом. Він теж недорогий був. Це проставочні, чорний агат. Теж на браслетики. Ой, ті маніпуні такі, боже, боже, це що таке? 4 мілі. Нефрит. Нефрит, ну, було написано голубий. Ну, воно таке зеленяве, зеленяво-голубе, інтересно. Його десь проставочно десь ставити. Тоже ціна хороша була, десь до 50 гривень. То я купила манюсінькі, я навіть не помню. Бо я дуже багато проставочних зараз купляла, вони у мене кінчаються швидко. Так, це просто сірий халцедон. Ну, красивий він. Він такий інтересний, такий димчатий. Димчато-сірий. Тоже хороша ціна була. Це з такими брусочками цепочка. Я беру завжди такі 2 метри. Тут, по-моєму, теж.
Тут взагалі 3 метри. І хороша ціна була на неї. І вона таке можна оцими гірками донизу, якісь вісюльки як робити. Даже на сережки. А, це рутіловий кварц. Гарний, гарний. Тоже я ніколи не могла собі дозволити купити, бо він кусюча ціна його. А тут якось була акція в самого продавця, ну тільки по одній штучці можна було купляти акційно. Акційно одну штучку можна було купати. От Black White Dragon Pattern. А розміри нема, ну, по-моєму, 8, бо він такий, видно, що він, да, він вісьмерочка, гарний. А то беріть зараз, поки от іще ці акції. Ось, а тепер Black Friday. Це агат чорний, якщо я добре помню. Або драматер 6 міліметрів. Интересно. Ну, але виглядить так, як агат. Да, виглядить так, як агат. Ну, ось такий темно-коричневий, воно відсвічує. Телефон якось увеличує, лучше видно. Тоже проставочні. Stone. Ага, це теж пірит. Я два піріта купила, бачите, це як квадрат, як вісьмигранники. Ну, кажу, що таке 100, 150, 120, таке за 100 піде. Це чароїт. Тоже воно так темне, а камера видає підсвіткою світліше, а воно таке темне, гарні розводи. Вон там видно, от, як в глибині, бачите, от такий цвіт, він гарний цвіт. 6 мілі. Більше я собі не можу дозволити, 8 дуже дорогі. Це теж чорне. Не пойму, що. Black. Просто black. Ну, наверное, пресований агат. Пресований агат. Кінця нема. Це теж світящіся, вони зелені, бачите, може далі я воно такі світящіся бусини. Я спочатку це заказала, а потім хрестики знайшла. Тут я не знаю, скільки штук. 6 мілі, 100 штук. Ну, не знаю, є тут, мабуть, є 100.
А це теж до коралів прокладочки, такі циліндрики. 4 на 2. Вони такі іменно кораловий цвіт. Кораловий цвіт — це турмалін, якщо я добре помню. Да, турмалін, розовий турмалін граньоний, шестерочка, 61. Він теж був, обично він 120, 130. Турмаліни дорогі. А тепер він був десь 197, 7, 8, отаке от, до 100. Ну, це епізодіт. Опять я забулася, потім вже глянула, що 20 штук. Прошлый раз заказала, всі возврати мені і зробили возврат. Ну і от такі я заказувала. Бачите, от воно видно славно, явно золотистий. А то мені прислали якийсь бісер. От, 500 штук, 3 мілі. От такі я дві штуки заказала. Одне прислали, чорті що, ото бісер. Я то возврат зроблю теж. Оце. Ну, так яка різниця, дивіться. Ну, це ж я вроді би заказувала. От яка різниця? Це і це. Ну. Просто різний покупатель, тому що акційно можна тільки по одній штуці купляти. Он дивіться, яка різниця. Так що дивіться, дуже хорошо. Так, ще одна прелесть. Purple. Ага, тигровий. Purple, тигрове око. Гарне. Тоже знаєте, що воно крашене. Тигрове око жовте беруть і красять в такий цвіт, але красиве. Воно такий шикарніший браслет із нього. Все. Все, зараз всі ще відкрию, почекайте. Хвилинку покажу, що тут. Ага, це обсидіант. Що, шестерочка дорогий, серебристий. Він десь около 100 гривень. Вообще обсидіан серебристий дорогий. Він і в нас дорогий, як брати в цьому. Як у сувенірі я брала, то взагалі під 200 гривень. Ну, то я вже давно в сувенірі не беру нічого. Я зараз на Тему якось, знаєте, ну, покажу вам іще от такі, що можна купляти. Вони, ну, дивіться, теж дуже акуратно. Це електронна зажигалка. Мені вже надоїло заповняти мої. І воно зараз у нас буде, от, бачите, там УСБ до нього заряджається, заряджається, і потім надовго воно тут індикатор, коли йому треба червоний, тоді опять ставити на зарядку. Воно противовітрове, тобто на вулиці от свічки палити, воно дуже хороше. Я його взяла за 90 гривень. А тепер я дивилася синові, ще хотіла 120, 150. Треба дивитися завжди акція коли. Треба гортати, гортати, гортати Тему. Бачите, я молочний купила собі сюди в кухню. Але й на кладбище. Ну все, Ті друзі, ось тільки я всього взяла. Ну, успіхів всім. І заказуйте камінчики. Бачите, опять велика дуже посилка камінчиків море. Ну вони у мене якось і уходять. Всім щасливо, всім мирного неба.